У цьому відео ви побачите найтоповіші кросівочки, а саме Adidas. Всім привіт, друзі! У цьому відео побачите найкращі кросівочки від компанії Adidas. Це Adizero Adios 7. Просто неймовірно потужні кросівочки. Зроблю сьогодні на них огляд. Тому, друзі, приступаємо, ставимо вподобаєчку і поїхали! Приступимо, друзі, до нашого огляду. Почнемо зверху. Кросівочок складається з дуже тоненької сіточки, такої з пластмасової. Хочу сказати, що вона просто нереально класна. Потім тут є спереді замчик, зазвичай, як і в моїх бостонах. Потім є ось такі дірочки, щоб забезпечити максимальну вентиляцію. Тобто ці кросівочки мають просто неймовірну вентиляцію. Тобто в них бігати тільки можна влітку, коли тепло і жарко. Звичайно, що взимку я не бігав, в них не попробую, тому що вже тепло стало. Але вони реально дійсно класними. Потім язичок у нас тут пришитий, я думаю, що ви побачите, тут будуть вставлятися кадри. Він пришитий, зручно, хочу сказати, що да, вони максимально облягають твою ногу і не відчуваються. Тобто вони як носок ти одягаєш. Потім іде, звичайно, ще три ці стрічки, тобто полоски. Звичайно, ще логотип Adidas, минула модель трішки відрізняється, але плюс-мінус дизайн схожий. Потім п'яточка в нас не тверда, потім є ось така зручна штучечка, щоб одягати зручно їх. І, в принципі, вигляд також непогано, але якщо б цього не було, мені, напевно, кажеться, було б набагато красивіше. Ну, звичайно, що зробили це для зручності. Потім, що у нас тут є? Шнурки у нас звичайні. Вступимо далі до підошви. Підошва у нас складається з двох пін, а саме Lightstrike Pro, яка є просто неймовірно потужною, яка є м'яка, пружна. Ось тут, як навіть можливо побачити, я приближу. Якщо нажимати, то вона прогинається, тобто Lightstrike просто звичайна піна біла. Вона є амортизуюча, ця є і амортизуюча, і яка виштовхує. Тобто, коли ви біжите, вона відштовхується максимально, тобто прожимається і віддає максимально вам енергію. Далі на підошві є дві резини, це Continental, звичайно, що це просто як традиція робити. Вона є дуже довговічною, потім є друга резина, вона є менш довговічна, але за допомогою, що ця довговічна, ця не так старається. Далі в нас є спеціальна система Torque System, яка забезпечує гарний перекат п'ятки на носок. Також вона забезпечує, щоб ваша нога не гралася так, і також забезпечує правильний крок. Ось так бігати, щоб не було у вас ось такого, ось такого, там не було ось такого, не ось такого. Ще також можу додати до цього огляду те, що вони є максимально легкими, 230 грамів. Тут немає таких нових технологій, вона має невисоку підошву, перепад з п'ятки на носок тут 8 мм. Кросівки є реально потужними, зроблені для швидких тренувань, швидкого бігу. Коли їх купляв, я думаю, що це такий чисто середній і для швидкості, і для повільного бігу, але, друзі, я прочитав ще більше, дізнався, що вони чисто для швидкості. Тому я буду їх використовувати для змагань, для швидких тренувань і, можливо, навіть для повільних. Наприклад, порівнюючи мої бостони, це є універсальні кросівочки для того, щоб бігати І швидкі тренування, і повільні, і кожен день. Ці кросівки для кожен день, я не знаю, провіримо, протестую, я зніму обов'язково огляди ще. Рекомендував би купляти кросівки чисто на літо, коли тільки тепло, тому що ось таку погоду, як зараз, я думаю, що в них буде холодно. Звичайно, у цьому відео ви побачите, як я їх перевіряю, як я в них пробіжу пару кілометрів і побачимо, що буде. Але кросівки реально дійсно класними. Що мені тут ще подобається? Те, що тут реально гарний протектор, який забезпечує гарне зчеплення. Коли ви стаєте на асфальт, він просто вчіпляється і відштовхує. Наприклад, навіть по доріжці він чіпляється і відштовхує. Ці кросівки робили для того, щоб зробити так, як ви б'єте в шиповку. Тобто максимально їх зробити під шиповки, щоб ви могли, наприклад, якщо біжите там десятку по асфальту, звичайно, що в шиповках не побіжте, і придбали ці кросівочки і відчували себе як в шиповку. Поки розповім вам характеристики, опис даних кросівок, звичайно, що в кінці цього відео буде те, як ми їх перевіримо, те, як я пробіжу пару кілометрів і побачимо, які будуть відчуття в них. Але з першого погляду хочу сказати, що в них можна, вони прям надихають, щоб бігати швидко, щоб в них бігли, просто рвали і розривали всю доріжку, щоб після вас це просто був вогонь. Тому, друзі, перевіримо обов'язково. Вага, як я повторюю ще раз, що 230 грамів — це просто легкі кросівочки. Навіть порівнюючи там з топовими Адідасами, там реальна різниця невеличка, там 20-15 грамів, це взагалі мало. Тому, друзі, обов'язково перевіримо, реально є дійсно класними. За такою гарною підошвою. Звичайно, що педалі їх хватає на 600-700 кілометрів, але, друзі, ми перевіримо. Також їхня проблема, як я дивився в оглядах, те, що тканина почала рватися після 600-800 кілометрів, але, друзі, також перевіримо. Давайте, друзі, поговоримо про ціну їх. Ціна взагалі просто неймовірна, тому що вони коштують нові 3200, 3500. Легке БУ можна купити за 2,5, там, можливо, навіть і дешевше. Тому ціна на ці кросівки взагалі просто неймовірна, я рахую. Тому давайте зараз я передягаюся і тестуємо їх. Друзі, як я вам обіцяв, вийшов на своє перше тренування, вмикаємо годинник і побігли, друзі. Ось такі кросівочки, як ви бачили. Друзі, побачимо, що вони себе покажуть, але перші відчуття від них от зараз відчуваю, що легкі, гарно пружинять і взагалі просто неймовірні. Пробіжу сьогодні зараз 2 кілометри, тобто розминочку, і побачимо ще. Ще також я біг по асфальту 2 кілометри до стадіону. Показав, друзі, вони неймовірно себе. Темп я тримав десь 4:35, 4:40, навіть не напрягаючи. По відчуттям, звичайно, що вони відрізняються від бостонів тим, що вони трішки нижче і п'ятка, наприклад, так само, як в бостонах, але в бостонах і перед такі самі. А тут йде те, що п'ятка вища, ніж носок. Тому там носок там менше трішки піни і відчувається, що, ну, відчувається поверхню, по якій ти біжиш. І ще також там кісточка от посередині там зробили ось цю Lightstrike Pro, щоб максимально зробити віддачу сильну і також зробити максимально, щоб пружинила і амортизацію. Тому хочу сказати, що кросівочки неймовірні. Пробіжу 2 км по стадіону і скажу далі, що буде.
Завершив перший тест, хочу сказати, що взагалі не підходять, тверді, не такі, як я думав, і взагалі просто треба викидати. Звичайно, друзі, це все жарти. Кросівки реально потужні, класні, хочу сказати, що по асфальту в них твердіше бігти, адже доріжка трішки краще амортизує, але по доріжці ти біжиш і тебе відштовхує, відштовхує, темп, звичайно, що швидше в мене вийшло, ніж зазвичай, тобто в Бостонах бігав там десь з такими самими витратами енергії по 5 хвилин, по 4:55, по 4:50, а тут я біг по 4:35, там навіть десь і 4:25 виходило. Тобто реально в цих кросівках тягнеться бігти все швидше і швидше, класні, потужні. Lightstrike Pro працює класно, тобто воно спереді піна ця знаходиться, вона реально, коли ти наступаєш, воно відштовхує, тебе прогинає і тебе відштовхує сильно. Під п'ятка Lightstrike Pro вона якраз амортизує, тобто ти коли стаєш, ці всі удари зменшуються. Кому б я рекомендував брати ці кросівки? Рекомендував брати би досвідченим бігунам, новачкам взагалі не брав би, тому що це вам не потрібно і в них реально потрібно бігати швидко. Амортизація тут на грані, тобто вони і не м'які, і не тверді, тобто якраз комфортна амортизація. Наприклад, в Бостонах вона була набагато пом'якша. Навіть я в них пробіг 2500, там набагато м'якше, ніж зараз. Тут стоїть тоді питання, а можливо, наприклад, після 500 км ці кросівки взагалі будуть не амортизувати і просто не будуть твердо бігати. Не знаю, друзі, провіримо, побачимо. Я планую тренуватися кожен день. Напишіть мені в коментарях, чи це правильно, чи це неправильно. Ці кросівочки будуть змагатися на змаганнях і тренування, які зробити. Один тільки мінус, те, що вони білі, і там, де буде йти дощ або, наприклад, грязь, то вони будуть грязнитися і трішки, ну, виглядати не так буде красиво. Але, як бачите, реально потужні і класні кросівочки. Пружність тут висока. Порівнюючи з Бостонами, то Бостони показували себе так само плюс-мінус. Але тут вони твердіше, тобто такі як шиповочки вони. Не знаю, я просто не бігав в шиповочках там, де є піна Lightstrike, але от це ж таке між шиповочками і кросівочками, тобто, щоб бігати швидко, потужно, там, наприклад, там, десяточку, п'ятірочку, полумарафон і марафон, звичайно. А тепер, друзі, можна закінчити це відео, зробити висновок. Що можна сказати про ці кросівки? Вони важать 230 грамів, мають дві піни, Lightstrike Pro, Lightstrike, мають високу пружність, мають середню амортизацію, підходять для тренувань швидких і для змагань. Для повсякденних тренувань, я думаю, що вони не дуже, але, друзі, це перевірю, побачимо. Я вам обов'язково буду знімати відео. Якщо вас цікавить ще якась інформація по цих бостонах, я буду писати вам в коментарях, або, можливо, ще зніму якесь відео цікаве. Ще, друзі, хочу сказати, що в принципі, по дизайну вони не відрізняються від інших своїх адідасів. Адідаси я полюбляю, тому що, не знаю, чи можливо подобається мені дизайн, чи можливо просто подобається їхня модель. Ну, не знаю, чомусь мені подобаються адідаси. Ще раз скажу, друзі, що вага в них неймовірна, відчувається на ногі легко, класно і потужно. Тому, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Ставте вподобайку, пишіть мені комент, підписуйтесь на мій канал. Всім зустрічей, слава Україні і до нових перемог!